Друзі, вітаю вас! Сьогодні зроблю огляд колоди метафоричних асоціативних карт, яка називається КОУП. Взагалі вважається, що це колода для роботи з травматичним досвідом, але хочу сказати зі своєї практики, я її використовую також і для інших запитів, тобто вона абсолютно може бути як універсальна колода. Колода КОУП, тобто Cooperation, тобто співпраця, вона говорить про ті моменти нашого життя, коли ми можемо співпрацювати з іншими людьми, з середовищем оточуючим, і показує саме ті шляхи, які для нас будуть найкращі для того, аби побудувати цю співпрацю. Я вам зараз покажу галерею і трішечки розповім, як з нею працювати. Отже, ось така рубашка цієї колоди. Рубашка важлива для тих моментів, коли ми працюємо з колодою в закриту. Ви знаєте, якщо дивилися мої відео на каналі, які присвячені метафоричним картам, то ви знаєте, що працювати з картами ми можемо як у відкриту, так і в закриту. І коли ми працюємо в закриту, ми, власне, дивимося на рубашку і обираємо карту навмання і вже з нею працюємо. Давайте буду показувати вам галерею, ви для себе зрозумієте, чи варто вам її купувати, чи ні. Хочу звернути вашу увагу, що ця колода, як ви бачите, малюнки здебільшого не зовсім чіткі. Вони такі контури розпливчасті, є зовсім розпливчасті малюнки. Це зроблено для того, щоб мінімалізувати, мінімізувати травматичний досвід, тому що якщо ми працюємо саме з якимось травматичним досвідом з цією колодою, то в людини, в клієнта або у вас, якщо ви працюєте самостійно з цими картами, може бути ретравматизація, тобто ви можете згадати ті події, які вас травмували, і пережити наново ці неприємні відчуття. От для того, щоб зробити це мінімальним, мінімізувати такий вплив, колода зроблена в такій, скажімо, акварельній графіці і досить таки розмиті деякі малюнки. Для того, щоб, можливо, якісь асоціації, які у вас виникають, щоб вони були не такими травмуючими. З огляду на те, що з колодою можна працювати не тільки як колода, яка допомагає пережити якісь травматичні події, з колодою можна працювати також як з універсальною і подавати різні запити. Ось тут взагалі, бачите, дуже-дуже все розмито, навіть силуети, не скажеш, що це силуети людей, можливо, хтось їх так не буде сприймати, так?
Ви можете будь-який запит з нею пропрацьовувати, навіть, наприклад, такий запит, як побудова контент-плану для ваших соцмереж. В мене на каналі є окреме відео, де я саме на цій колоді показую, як вона може допомагати в побудові такого контент-плану для соцмереж. Так, давайте подивимося галерею. І тут ще одна стопка, вони нічим не відрізняються. Одна від одної, я маю на увазі, це не дві різні стопки однієї колоди, як буває інколи в МАК. Це просто одна велика колода, яка поділена на дві частини. Отже, наприклад, ви можете задавати питання. Коли ви задаєте питання, ви обов'язково дивитеся на карту, яка вас привабила, яку ви обрали, і розповідаєте, що зображено на карті, що роблять персонажі, які вони емоції відчувають, чому в них такі емоції. Якщо, наприклад, ви не бачите, які емоції вони відчувають, так, бачите, обличчя досить такі розмиті тут, то ви можете сказати ваші власні асоціації. Зовсім не обов'язково, що людина не бачить. Людина може сказати чітко, які емоції відчуває та чи інша особа на карті. Ви роздивляєтеся і кажете про те, які у вас виникають асоціації, які у вас виникають емоції, коли ви дивитеся на карту. І обов'язково я вам раджу записувати ваші відповіді. Звісно, якщо ми працюємо з клієнтом, на моїх онлайн-консультаціях я обов'язково використовую метафоричні асоціативні карти, і також я використовую таро з психологічної точки зору, ми на них дивимося. То я прошу своїх клієнтів записувати ті думки, ті асоціації, які їм приходять під час роботи з МАК. Я не веду запис самої, самої онлайн-консультації, тому що конфіденційність для мене на першому місці. І, звісно, що я ніяк не буду використовувати запис, як, якби він і був, але людина також може якось, ну, можливо, неправильно зберігати запис, і може бути ситуація, коли інші люди побачать запис нашої консультації, а клієнту від цього б не хотілося. Тому запис я не веду в жодному разі. Але коли ми працюємо з МАК, обов'язково прошу клієнтів записувати хоча б ті ключові думки, ключові асоціації, які виникають. А для чого записувати? Тому що людина, коли вона відповідає на питання по карті, вона дуже швидко забуває ці запитання. А саме в момент, коли ви відповідаєте, Ви витягаєте з підсвідомості те, що там сидить глибоко всередині, і проводите це у вашу власну свідомість. Тому дуже важливо записувати. Ну, зараз, мабуть, я приклад ніякий не буду наводити, я вам просто хочу показати галерею цих карт. Нагадаю просто, що ми можемо працювати з метафоричними асоціативними картами двома способами. Це у відкриту, коли ми ось так передивляємося всю колоду і обираємо тільки ті карти, які якимось чином нас зачепили. І е, другий спосіб – це в закриту, коли ми беремо колоду і обираємо, коли ми дивимося, власне, рубашками, повертаємо карти до нас рубашкою і обираємо в закриту карту, працюємо з нею. Про те, які є переваги кожного способу роботи з картами, у мене є окреме відео на каналі, обов'язково його подивіться, тому що і один, і другий спосіб, він має свої плюси. Про мінуси говорити не буду, я взагалі не бачу ніяких мінусів в роботі з метафоричними асоціативними картами. Тому, будь ласка, передивіться це відео на моєму каналі, ну і напишіть, чи ви використовуєте МАК у своїй роботі, можливо, ви психолог, чи ви консультант, спеціаліст по роботі з МАК, чи ви використовуєте ці карти, які ваші улюблені колоди. Ну і взагалі напишіть, як ваші враження від колоди КОУП. І також запрошую вас передивитися моє відео, де я розповідаю, як ми можемо побудувати і контент-план за допомогою цієї колоди, ну і інших колод МАК. Чекаю вас в коментарях, дуже сподіваюся на доброзичливе ставлення, тому що негативні коментарі я просто видаляю, в мене немає ні ресурсу, ні часу, ні бажання займатися, відповідати, доводити щось людям, які не хочуть нічого чути. Тому, будь ласка, я завжди за конструктивне спілкування. Якщо це критика, то вона також має носити виключно конструктивний характер. Приходьте в коментарі, будемо спілкуватися і чекаю вас в інших відео на моєму каналі. Дякую за вашу увагу.